Привіт, повечеряємо.
Я тебе не знаю.
І я тебе. Може бути катастрофа.
Все це в минулому. Привіт. Все, до чого ти звик, більше не існує. Що відбувається? Я лише уявила, як могло бути.
Загадай бажання.
Я не розумію, що означає ця відмова від світу.
Куди ти збираєшся йти?
Додому. Піду додому.